Сміттєві баки впритул до приватних будинків. На порозі спекотного літа мешканці вулиці Чубаївської дізналися новину. Будівельна компанія вирішила встановити сміттєві контейнери для нової багатоповерхівки за якихось 3-5 метрів від їхніх палісадників. Це замість того, щоб зробити це на прибудинковій території нових апартаментів. Ба більше, контейнери опиняться упритул зеленого скверу, де розташовані дитячий майданчик і лавки для відпочинку.
Этот парк открывали наши городские власти, он относится к горсовету.
Цей парк відкривала наша міська влада.
Приезжал Труханов, открывал этот парк.
Він належить до міськради. Приїжджав Труханов, відкривав цей парк.
Ну, мы все понимаем, что там не будет стоять швейцар со шваброй, с какой-то водой.
А зараз ми всі розуміємо, що біля контейнерів зі сміттям не буде стояти швейцар зі шваброю і водою. Це буде неприємний запах, антисанітарія, щури.
Это будет неприятный запах, антисанитария, крысы. И
Зараз контейнери для цього мікрорайону розташовані в іншому місці, де є вільний доступ для сервіс-транспорту. А сюди комунальники не заїдуть, кажуть місцеві. Вулиця непроїзна, а уздовж скверу по вузькій дорозі запарковані автівки. Ні розвернутися, ні вичистити контейнери. Тут їм не місце, вважає Тетяна, яка живе біля новобудови.
Когда ГЕФЕС начинал эту стройку, они нам обещали, что они сделают подземные контейнера.
Коли ГФС починав це будівництво, вони нам обіцяли, що зроблять підземні контейнери.
Но сейчас что-то поменялось у них в планах, и контейнера будут обычные, просто они будут в загородке стоять.
Але зараз щось змінилося в їхніх планах, і контейнери будуть звичайні, просто будуть у загородці стояти.
ГЕФЕС не идет с нами ни на какие контакты.
ГФС не йде з нами ні на які контакти. Вони не хочуть мирно вирішити питання.
Они не хотят мирно решить вопрос.
Вони погодили всі документи, як вони стверджують, і тикають нам цими документами.
Они согласовали все документы, как они утверждают, они тычут нам этими документами.
Сусідка Олена доповнює, перед початком будівництва побажання жителів цієї частини вулиці начебто враховували.
Мы с ними общались еще до строительства дома, да.
Ми з ними спілкувалися ще до зведення будинку.
Нам обещали, что все будет очень корректно.
Нам обіцяли, що все буде дуже коректно.
Даже подписали гарантийное письмо, где все оговаривалось, где он брал на себя обязанности.
Навіть підписали гарантійного листа. Він брав на себе обов'язки поставити там смітники біля свого будинку.
Кстати, мусорники вот там поставить, возле своего дома, там полно места.
Там повно місця на розі їхнього будинку, причому з боку будинку.
На углу их дома, причем с этой стороны дома у них не выходят на первом этаже окна, чтобы они кому-то мешали.
В них там не виходять на цю сторону вікна, щоб смітники комусь заважали. А в нас і вікна виходять, і все інше.
Все, у нас и окна выходят, и все это.
Люди кажуть, Гефест їх просто ошукав і зробив це з дозволу міської влади, яка мала б захистити їхні інтереси.
А на кто это спрашивать? На что спрашивать?
А хто ж нас питає?
Мы не хотели, чтобы этот дом был.
На що питають взагалі? Ми не хотіли, щоб цей будинок був.
Он стоит. Мы не хотим мусорники, они будут стоять.
Він стоїть. Ми не хочемо смітники, вони їх ставлять.
Очень быстро, сразу стали строить в момент полномасштабного вторгнення.
Дуже швидко, одразу стали будувати в момент повномасштабного вторгнення. Коли всі роз'їхалися, вони тут бігом у парку поставили цей будинок.
Когда все разъехались, они тут бегом в парке поставили этот дом.
Апарткомплекс на розі Бригадної та Чубаївської, мабуть, вирішив використати як свою територію і міський сквер, і проїжджу частину дороги. Забудовник просто користується безкарністю, переконані люди. Вони запевняють, що зверталися до райадміністрації, проте голова району це спростовує.
Що там не влаштовує людей, я не знаю. До мене ніхто не звертався, не з якимись скаргами, не приходили на прийом, не звали мені туди, але я туди вчора поїхала, подивилася. Є питання, може, бо якщо ми зможемо більш ближче в Паркову зону занести, але це возможно чи невозможно, я не знаю.
Усю відповідальність із себе Марина Лозовенко перекидає на департамент благоустрою. Стверджує, роботи ведуться згідно з нормами.
Якщо департамент благоустрою дав всі дозвіли, значить все нормально. Я не можу вам сказати. Я не давала дозвілів, я не знаю, як це там правильно. Але правильно, якщо департамент благоустрою дав цей дозвіл і є схеми согласовані, значить все нормально.
Тож питання до департаменту благоустрою Одеської міської ради, який очолює Олександр Ільїн. Чому контейнери не встановлюють на території новобудови? Як вони опинилися фактично у сквері, відстань до якого має становити мінімум 20 метрів? І чому саме мешканцям приватного сектору дістався благоустрій у вигляді чужого сміття під вікнами? Марія Тарасова, Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.